Луцьк. Вночі окупанти атакували виробниче підприємство. З-під завалів дістали тіла трьох працівників та врятували одного постраждалого. Ще двоє людей поранені. На Львівщині шість із семи ракет влучили у декілька районів. В одному з них уламки впали просто на житлові квартали та на територію дитячого саду. Зруйновані близько сорока будинків, п'ятнадцять людей поранені, наймолодшій – десять років.
Дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, та навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали.
Дві ракети випустили по Черкащині, влучили у приватне підприємство та медзаклад. Обійшлося без постраждалих. А на Івано-Франківщині прилетіло у будинок, там теж без жертв. Загалом цієї ночі окупанти випустили двадцять вісім ракет, шістнадцять із них збили наші сили П П О.
Ракети постійно змінюють маршрут. Поки черговий пише буквально три слова повідомлення, рухається в сторону Києва, ракета вже змінює напрямок. Ворог намагається робити все для того, аби якомога більше ракет пролетіло до своєї цілі.
У Краматорську ракета влучила у продуктовий склад. Загинула людина, ще одна отримала поранення. В одному з сіл Запорізького району прильот у стадіон гімназії, пошкоджений навчальний заклад та житлові будинки. Тим часом наші захисники продовжують тримати лінію оборони. За добу ліквідували п'ятсот сорок окупантів та десятки одиниць техніки.
Знищили сім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, три засоби П П О, один вертоліт, двадцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, вісім крилатих ракет, двадцять два автомобілі та три одиниці спеціальної техніки.
За словами заступниці міністра оборони, ситуація на фронті змінюється щогодини. Кількість ворожих обстрілів на сході зменшилась, але окупанти перегруповуються. На Бахмутському напрямку наші військові поступово просуваються вперед, а на півдні йдуть бої за Урожайне та на Мелітопольському і Бердянському напрямках.
Ми фіксуємо в кількісному вимірі зменшення на сході обстрілів і кількості атак, але це зовсім не означає, що ворог дає задню, що ворог відмовився від своїх планів. А просто наші війська дійсно дуже потужно вдарили по ворогу, коли вони активізувалися на Куп'янському і Лиманському напрямку.
Росія зменшила кількість бойових кораблів. Нині їх у Чорному морі сім, ще вісім у Середземному. Військові закликають не нехтувати сигналами тривоги. Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.